Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я запрошую вас у подорож до космосу. А ви знаєте, як називається наша планета, на якій ми живемо? Наша планета називається Земля, а люди називаються земляни. А на чому ми полетимо у космос? Відгадайте. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна ракета. Отже, у космос ми полетимо на ракеті. А чи знаєте ви, як називається професія людей, які літають у космос? Це космонавти. А чим займаються космонавти у космосі? Космонавти відкривають нові планети. Вони дізнаються про життя інших істот на інших планетах, вивчають нашу Землю з космосу та спостерігають за нею. А яким потрібно бути, щоб полетіти у космос? Потрібно бути сміливим, сильним, безстрашним та умілим. Подивіться, це ціла сонячна сім'я, або її ще називають сонячною системою. А сонячною вона називається тому, що сонце – це головна зірка, яка знаходиться у центрі, а навколо сонця обертаються всі інші планети. Сонце як мама, а інші планети – це її діти. Всіх своїх діточок планет сонце зігріває і освітлює. І всі планети рухаються по своїй доріжці. Ця доріжка називається орбітою. Планети ніколи не стикаються, ніколи не сходять зі своєї орбіти і рухаються зі своєю швидкістю. А тепер давайте розглянемо кожну планету окремо. Перша до Сонця планета називається Меркурій. Це найменша планета у сонячній системі. А також на цій планеті дуже спекотно, тому що вона розташована дуже близько до Сонця. Друга планета від Сонця називається Венера. Іноді цю планету називають сестрою Землі, тому що вона дуже схожа за розміром з нашою планетою.
Третя планета від Сонця – це наша Земля. Це єдина планета, на якій є життя. Тут живуть люди і живі організми. Тут є вода і кисень, яким вони дихають. Четверта планета від Сонця – це Марс. Також іноді її називають червоною планетою, тому що вона червоного кольору. П'ята планета від Сонця – це Юпітер. Це планета-гігант. Вона найбільша у сонячній системі. Шоста планета – це Сатурн. Планета Сатурн відрізняється своїми казковими кільцями. Сьома планета називається Уран. Це найхолодніша планета сонячної системи. Восьма планета називається Нептун. Ця планета така ж холодна, як і Уран. От ми і познайомилися із сонячною системою. Давайте ще раз по черзі пригадаємо назви планет. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Всього 8 планет. Крім планет, у космосі рухаються комети, астероїди та метеорити. У нашої планети Земля є друг. Це супутник Землі Місяць. Місяць обертається навколо Землі так само, як Земля навколо Сонця. Сам він не світить, лише відбиває сонячне світло. І ми бачимо тільки ту сторону місяця, на яку це світло потрапляє. На місяці немає ні вітру, ні дощу. Тільки метеоритний дощ. Води там теж немає. Вдень на місяці дуже спекотно, а вночі дуже холодно. Подумайте, дітки, чи можуть там жити люди?
Ви, напевно, бачили, як багато зірок з'являється на нічному небі. Зірки схожі на маленькі блискучі крапочки. Але насправді зірки дуже великі, а такими крихітними вони здаються нам тому, що знаходяться дуже-дуже далеко від нашої планети. Деякі зірки за розміром навіть більші за наше сонце. Група зірок утворює сузір'я. Подивіться, це сузір'я Велика Ведмедиця. Сім яскравих зірок Великої Ведмедиці складають фігуру, яка нагадує ківш. Щоб побачити зірки і дізнатися про них побільше, вчені придумали телескоп. За допомогою телескопу вчені спостерігають і вивчають космос. Зірки добре видно на небі вночі, а вдень вони зникають. Куди зірки щезають з неба удень? Вони нікуди не зникають. Просто сонце так сильно світить, що заважає нам бачити світло інших зірок. Тому найкраще спостерігати за зірками в безхмарну ніч, далеко від освітлених міст. Тоді на небі видно тисячі зірок. А скільки зірок всього? Дуже багато. Вчені досі не порахували навіть тих зірок, які можна побачити у телескоп. Люди у космосі не живуть, тільки літають у космос. Такі люди називаються космонавтами. У космосі дуже холодно і там дуже мало повітря. Люди там не можуть дихати без спеціального обладнання. Тому космонавти одягають спеціальний костюм, який називається скафандр. Скафандр складається з комбінезона, шолома, рукавичок, черевиків та системи подачі кисню. Він захищає людину від холоду і постачає людині повітря. Тому у скафандрі космонавт може дихати і перебувати у космосі. Космічні станції – це справжні космічні будинки, в яких космонавти живуть, займаються науковою роботою, спостерігають за поверхнею місяця та інших планет.
Також люди навчилися створювати штучні супутники. Їх запускають навколо Землі або інших планет. За допомогою супутників ми користуємося інтернетом, мобільними телефонами. Супутники знімають відео і фото Землі з космосу і спостерігають за погодою. Отже, пригадайте, малята, куди ми сьогодні подорожували? У космос. Чи сподобалася вам наша космічна подорож? Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі!